Друзі, всім привіт! Ми, як завжди, з вами на риболовлі. Сьогодні одна з самих моїх улюблених водойм по окуню і судаку. Сьогодні є задумка така половити на різні снасті. Половити, друзі, на відвідний поводок і джиг. Тобто джиг проти відвідного. Але повноцінним протистоянням, звісно, ми це не назвемо, тому що я не дуже полюбляю відвідний поводок. Але бачив, що на цій водоймі ловлять ось тако двома снастями. Якщо тяжко з рибою, то двома снастями. Більш пасивну рибу на відвідний, можливо, ми піймаємо, а більш активну на джиг. Я вже на цій водоймі на джиг знаю і проводку, і місця, і приманки. До речі, сьогодні, як завжди, на цій водоймі ми ловимо на силіконові приманки Wist українського виробника. Друзі, але сьогодні буде маленька така таємниця. Ось такі дві пачечки Віста, я їх навмисно так одна в одну засунув. Друзі, ми з вами заховаємо. І для своїх підписників, друзі, я покажу місце, а вони 100% його узнають. Покажу місце, де будуть лежати дві ось такі крутезні пачки силікона, щоб вам було цікавіше дивитися це відео. Приманочки і кольори вже давно відомі, тому давайте, друзі, вже розпочнемо рибалку. Сьогодні яскраве вже сонечко, у нас літо приходить, як завжди, неочікувано. Як завжди, неочікувано. У нас холодно-холодно, потім бах, і вже всі в футболках. Заховався, щоб не бути як підкопчене сало, знаєте. Тому ось так. І окуляри, і капелюх. Давайте. Я розпочну з джига, тому що я більш впевнений в ньому. У мене, друзі, тут ріпер в сьомому кольорі лимончик. Повторююсь, на 14 грамах рожева чебурашка. Для цієї водойми я використовую, ну, якщо так по-грубо, то два кольори. Лох і лимон. Значить, в мене X-Wist на відвідному, на одинарному гачку і ріпер на джигі. Рибачить ми будемо в забродку. Ну, тут така водойма, що з собою підсака, я її отак, дивіться, дуже, якщо чесно, зручно. Ой, довго збираюся. Давайте вже нарешті розпочнемо риболовлю. Я ж кажу, на цій водоймі зручніше ловити в заброд. Раз, підсак сюди, палка позаду і перший закид.
Сьогодні у мене Fortran Neo в якості джигового спінінга 83 до 26 грам. Так, треба фрикціончик. Нормально, в принципі. До 26 грам. 0,6 нитка на саваді, на катушці намотана. Ріпер наш ушов до водяного, тому ще один ріпер ось в такому кольорі. Це 17-й колір чи 18-й на 10 грамах. Друзі, давайте ще один закид. Другий. То вже сподіваюся, що на ньому рибка буде. І як завжди, друзі, проводка на судака у нас ось так виглядає. Минулого разу я ловив на більш довгу вудку, то, звісно, і підрив був набагато більший, вищий. Як у нас сьогодні буде? Спробуємо. 86-й Fortran також швидка така на потрях, ну, потужна така палка. В неї також можна робити жорсткі такі підриви. Є, друзі. Підсів якось так взагалі, наче як без клювання. І не пручається зовсім. Судачок, стопроцентно. Стопроцентно судачок. І відпав. І відпав у нас вже в підсаку. Якщо б я його намагався, мабуть, взяти рукою, то скоріше б за все він так заплутався. Дивіться, <laughs> дивіться на цього судака. Ось такий. Я його викину. Друзі, хоч це і платна водойма, можна забирати любу рибку, але прям маленьких таких щось не дуже є бажання скирдувати. Але добре, бачите, що підсак ще із ліски. Була б тут якась нитка або прорезиняна така, знаєте, є штука. Відти вже гачка набагато складніше витягти.
Так, ну перша риба є. Перша риба у нас на джиг. Мабуть, що хвилиночок 10 я витратив. І він клюнув. Так, зараз ще одна проводочка, і ми переходимо на відвідний поводок. Ех, знову покльовочка. Але якісь мілкі такі, мілкі клювання, як то кажеться, невнятні. Це взагалі водойма, вона славиться, ну, мащовими такими подачами. Як вклипає, так вклипає. Отак повинно бути. Відвідний. Відвідний, друзі. Я не дуже мастак в'язати всякі отакі снасті. Я, чесно кажучи, та й не дуже люблю ним рибалити. По примітивному зв'язав, без вертлюгів, так, чисто на петлі. У мене на Саваді 83-й тут 10 грам прив'язано і 0,4 нитка. Навіть, чесно кажучи, не знаю, які проводки для відвідного краще, тому що я раніше ловив на нього окуня, а на судака відвідний ніколи не використовував. Зробимо, ну, пару таких більш різких, мабуть, анімацій і парочку більш плавних. У мене тут X-Wist в лохі, до речі, другий колір. Також перевіримо, який колір краще працює. Друзі, а щоб вам цікавіше було дивитись це відео, ми з вами підготуємо ось такий сюрприз. Друзі, всі знають цю водойму, і я думаю, кожен, хто тут в курсі діла, впізнає це місце. Ми з вами ось йдемо до маленького такого кущика, і оці дві чудові пачки силіконових приманок. Ще раз дивимось, де це місце, я думаю, всі його впізнають. І оці дві гарнесенькі пачечки ми ложимо прямо в оцього маленького кущика. Положу так, щоб дощик не намочив, і так і не должно бути видно його здалеку, щоб ніхто, окрім моїх підписників, не знайшов цей маленький подарунок. Є, друзі, є! Покидав зеленим таким оцим 18-м кольором. Тільки поставив щось мілке. Тільки поставив лоха і сразу невеличкий такий окунець. Невеличкий. Так, ну, якщо клюнуло у нас на джиг, друзі, навіть другий закид не буду робити. Відразу спробую відвідний.
Мені досить часто пишуть коментарі, що відвідний повідець він краще працює там по окуню, а якщо б поставив відвідний, наловив би ще більше, а там тут треба спробувати відвідний. Я так розумію, друзі, що всі його дуже люблять, але, чесно кажу, я вважаю, що на звичайний джиг можна наловити набагато більше риби. І навіть не одні змагання це підтверджують. Я вигравав змагання у людей, котрі ловили на відвідний, там дропшот, ще якісь оснастки. Неодноразово. Ну, такі, знаєте, любительські змагання. Так. На силу я його випутав. А ну, перевіримо. Трохи хмаринки набігли. Трошки хмариночки набігли. Я піймав на X-Wist 3,6, а зараз в мене X-Wist 2,8. Здавалося б, для окунця краще немає, так? Здавалося б, краще немає прийому, ніж зменшення приманочки. Але, друзі, не завжди на цій водоймі це працює. Тут окунець любить нормальну таку силіконку, таку, знаєте, справжню. І 3 дюйма для нього це, ну, зовсім небагато. Є! Різка проводка для окунців на цій водоймі працює, але, бачите, минулого разу ми прям з вами таких кабанів ловили, а зараз якийсь, ну, і утік. Скромний результат. Але це вже з клюванням, так, азарт прокидається, друзі. Азарт завжди прокидається, коли починається активна рибалка. На X200 3,6 дюймів відбило п'ятку, тому я перейшов на 2,8. 2,8 і 7 грамчиків. Начебто рибка десь тут недалеко стоїть.
О! Друзі, десь тут взявся такий борзий, борзий, борзий. <laughs> О, це, друзі, гарніший. Це гарніший. Ми прям його підсакою. Хопа! <laughs> І відразу два окуні в підсаки, бачите? <laughs> Оце рибалка. Клас. Ні, ну на джиг же ж клює, друзі, дивіться. Ставимо відвідний. Зараз, навірно, наловим ще більше. Так, можна тут якось так, знаєте, міркувати, що відвідний добре працює по пасивному хижаку. А у нас зараз активний, можливо, через те, дивіться, друзі, я на джиг вже піймав декілька штук, повпираємось на відвідний. Приманка точнісінько та сама. У нас різниця лише подача. Відбило п'ятку. Друзі, відбило п'ятку. Можливо, приманка трохи йому не підходить. А що ж йому треба тоді? Спробуємо Wist, але жовтий. Не знаю, можливо, більш активна буде рибка на таку приманку. Друзі, я 100% щось не так роблю, тому що на джиг клює, добре клює, а от на відвідний не так. Відіб'є п'ятку, хтось, я чую, дьорне за силіконку, але без реалізації. От спробував агресивну проводку, зараз більш з паузою, щоб і силіконка падала на дно. Що йому треба? Йому треба, мабуть, чебурашка. Так, ну давайте до джигу, назад до джигу. Чи клюне на першому закиді? Відвідний отак підбиває, тикає, то п'ятку відкусить, то силіконку там якось скрутить, то стягне. Покльовка. І, друзі, якщо на відвідний у нас якісь клювання такі, так пу-пу-пу, одна була така мащова, то, блін, на джиг відразу ж на першому закиді і вдарило. А на третьому підсів невеличкий окунець, але зовсім-зовсім малесенький. Як він так спокусився з самого викиду. 7 грамів, <laughs> друзі. А ні, це судачок. <laughs> Дивіться, який малюк. Малюк-судачок на ексвіста.
Покльовки є як з викиду, так і з середньої дистанції. І незрозуміло, да? Здавалося б, постав трохи легшу вагу на середній дистанції і плавнішу проводку зроби. Але, друзі, ця водойма не любить плавну проводку, як мені здається, в моїх руках, на моїх рибалках. Завжди в мене, ну, якісь такі рибалки, коли ставиш 12 грамів, <laughs> блін, і ловиш нормально. Ставиш 5, якісь рідкі клювання. До речі, піднявся трохи вітерець. Мабуть, що треба поставити трохи більшу вагу. О, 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 о! Це вже гарніший. І це у нас, ух ти, судачок. Вже десь під берегом. Ось такий. Невеличкий. Так, ну дійсно, потрібно поставити, мабуть, зараз. А дивіться, як з'їв їх свіста. Поставити вагу побільше. Ось такий малюк. А на X-Wist підсів. Чому так? Я не знаю, друзі. Так, наче непоганий. Начебто непоганий. Начебто непоганий судачок. Але, друзі, ну не знаю, якийсь результат не зовсім <laughs> мене, як то кажеться, влаштовує. Я тут був на початку сезону, і риба ловилася дуже погано. І я тоді замітив двох рибаків. Я знаю, що вони добре знають цю водойму, і у них було дві снасті з собою. Відвідний поводок і звичайний джиг. І тоді так погано клювало, і я собі думаю, та, мабуть, на відвідний, блін, буде класно. Ну, я спробував, друзі, спробував. Джиг працює краще на цій водоймі зараз. Можливо, в інші якісь місяця, не знаю, пори року, або коли риба геть закриє рот, спробувати відвідний – це гарне рішення. Але сьогодні просто витрачати на нього час немає сенсу.
Друзі, є, є. На мене, на мене, на мене, на мене, на мене, на мене йде. Не крупний, але на базі. <laughs> Дивіться. З покльовочкою такою. Я поки тут робив закид, там туди-сюди щось хотів поправити. О, а він і не сидів навіть. Жовтий іксвіст, дивіться, отаку шамайку приносить. Додому її 10 грамчиків. Полетіли. Знаєте, чим класна ця водойма? Ну, дійсно, дійсно чим класно? Тим, що не потрібно заморочуватися з кольорами приманки. Так, це також є свій кайф, знаєте, клюнуло там на таке, ти далі там пробуєш, упираєшся, різні приманки, але вже роками я перевірив, що якщо в тебе є ось два таких яскравих, я б сказав би яскравих, лох, такий якийсь ультрафіолет, лимончик або зелене таке щось, чи близьке до того. Все, можна наловити рибки. Можна наловити рибки. Бо буває на річці, коли я рибалю, півдня ходиш ти, лише підбираєш колір, там якась ультрамалина там якась спрацювала у другій половині дня і починається рибалка. <laughs> А півдня то йде підбір кольору. Але не всі друзі, звісно, і вірять в це. Я, чесно кажучи, дуже вірю в колір. З викиду, друзі. Якщо всі попередні риби клювали на короткій дистанції, то цей з викиду, мабуть, малий-малий, бо, бачите, аж на глісер я його вивів. Ух ти, ще й чуть не втік у мене. Ага. І відчепився вже в підсаки. Я ж кажу, тому і підсак я з собою взяв. Тому що якщо б я його ловив тут руками, міг би утікти. Фет, друзі, на двійнику. Сьомий колір. Все розказую. Місця показую, навіть приїжджайте, рибачте. Але якщо будуть клювати гарні риби, то пишіть обов'язково, в якому місці. Є, підсів. Підсів, прям уже тут десь близько. Я поставив 16 грамів, друзі, і фета. Думаю, з дальнячка десь його дістану. А він ось стоїть.
Є! Є, є, є. Клюнув. Клюнув невеликий, знову таки. Я поставив подвійний такий колір, я його аж на глісер вивів, бачите? Подвійний колір. Гарненький окунець, до речі, що? Що поганий? Гарненький. Та давай же мені силіконку віддавай, друже. Гарнюк. Опа! <laughs> Утік. Добре, можливо, там ще один є. Друзі, майже нічого сьогодні з цього добра ми і не відірвали. Економна сьогодні виходить рибалка. У мене, як завжди, отака коробка, друзі, і ще й пачок сюди в сумку. Ну, все мало, все мало. Ще й пачок в сумку напхав. Силіконові приманки від торгової марки Wist добре працюють на цій водоймі, це вже перевірено, ну, роками. І мої друзі, знайомі всі вже ловлять. І приємний для вас сюрприз, і робочі приманки, друзі. Тому що дуже багато початківців, ну от що купить? Цих силіконок мільйон, просто мільйон. Що купить для рибалки? Ну от якщо така водойма, брудна вода, судаки, окуня, ну буквально два кольори, можна там декілька ще варіацій. Друзі, я хотів для себе перевірити оцю тему ловлі на відвідний поводок. Спробував, спробував і впевнився <laughs> ще один раз, що по активній рибі не потрібні ніякі хитрощі. Просто буквально чебурашка, стукаєш по дні і все буде добре. Ну просто класно. Відвідний поводок не спрацював. Ну 100% не спрацював по активній рибі. Можливо, по пасивній рибі, можливо, там в якихось інших ситуаціях, або я не вмію на нього ловити, але я ж кажу, цю водойму я для себе закрив на відвідний повідок назавжди, друзі, назавжди. Ось така рибалочка. Обов'язково підписуйтесь на канал. Зустрінемось.